За прогнозами, середньодобова температура взимку в Україні становитиме а, від мінус п'яти до плюс п'яти градусів. А от як висловилася з цього приводу завідувача відділу прикладної метеорології та кліматичної а, кліматології а, Українського гідрометінституту Де Ес Ен Ес Віра Балабух. Очікується, що зима в Україні буде теплою. Усі останні роки ми а, не бачимо суворих зим. У нас практично не було зими у дев'ятнадцятому та двадцятому роках. І всі наступні та попередні зими були також теплими. Температура повітря постійно підвищується, і особливо це помітно в зимовий період.
Якщо говорити про таку німецьку зиму з плюсовою температурою в Україні, то яким має бути наше енергоефективне помешкання, ми запитаємо Олега Попенка, співголови волонтерського фонду «Довіра та допомога». Вітаємо вас.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. У нас сьогодні з вами не дещо незвична тема. Зазвичай ми говоримо про те, що треба переїжджати до приватного будинку, але давайте поговоримо про те, що прогнозують, що зими наші наближаються, як і Україна, до Європи, і все частіше ми бачимо плюсові позначки на своїх термометрах. І скажіть, будь ласка, чи взагалі можна провести якусь реконструкцію утеплення багатоповерхового будинку, щоб підвищити температуру всередині будинку, якщо враховувати, що за вікном буде не мінус двадцять, а плюс п'ять, плюс, плюс сім?
А, ну, давайте, я хотів би справити щодо гідрометцентру. А, знаю ситуацію там всередині. Останні двадцять п'ять-тридцять років там взагалі ні копійки грошей не виділяли на обладнання чи модернізацію існуючого. Тому їх прогнози це, ну, як пальцем в небо. Ну, сьогодні вони можуть одне казати, завтра інше. Тому я б не дуже довіряв би прогнозам гідрометцентру. Щодо економії, дійсно є при температурі, наприклад, там плюс п'ять, плюс сім, можна провести ряд заходів, які дозволять а, зменшити втрати тепла в багатоквартирному будинку і збільшити а, температуру в квартирах. В першу чергу а, це замінити а, вікна в під'їздах. А, це відразу а, збільшить температуру в квартирах на два-три градуси, тому що втрати в під'їздах досягають вісімнадцять відсотків, до вісімнадцяти відсотків. Також а, можна замінити другу тамбурну, другі тамбурні двері а, в під'їзді. Це зменшить втрати ще на п'ять відсотків і на якісь там піввідсотка ще збільшить а, температуру у квартирі. Такими простими досить методами можна серйозно збільшити температуру. А, ну, В порівнянні недорого і можна збільшити температуру в квартирах. Всі інші заходи, там заміна обладнання, заміна труб, все інше, воно, по-перше, не дасть такого ефекту з точки зору тепла в квартирі швидкого. А, наприклад, утеплення будинку – це дуже дороговартісна, дуже дороговартісний захід, це коштувати буде на одну квартиру тисячі доларів, і при такій температурі там досить, ну і, по-перше, це дуже дорого, до, довго, а по-друге, це дуже дорого, як на сьогодні, на сьогоднішній фінансовий стан українців.
Мабуть, варто поговорити про матеріали, які зараз пропонують використовувати для утеплення. Чи всі вони варті бути обраними для людей, які хочуть підвищити енергоефективність свого будинку?
Ну, давайте скажемо, що є норми, а, згідно яких можуть використовуватись ті чи інші матеріали а, на утеплення будинку багатоквартирного. Якщо ми подивимось на а, там будинки, є норма, якщо а, він не більше там трьох, трьох поверхів, а, то можна використовувати пенополістиролні пліти. Якщо вище, це тільки використовується а, а, мінеральна вата. Це суттєво впливає на а, вартість робіт і на все інше. Я б взагалі не рекомендував би експериментувати з утепленням а, будинку. А, є чіткі норми, є норми пожежної безпеки, і тому в кожному випадку потрібно, щоб цими роботами займались професіонали, а не аматори, які можуть вліпити, наліпити ці е, полі-, полістирольні пліти, як це іноді буває в Києві, е, на шістнадцятиповерхових будинках наліпили ці пліти, і потім вони відвалюються взимку від морозів. Тому це все повинно робитись професіонально, повинен бути проєкт. Згідно проєкту все це повинно бути затверджено і реалізовано.
Так, професіонально, але часто можна побачити, як утеплюються окремі квартири. Чи є сенс у таких роботах?
<coughs> Даруйте.
Не хворійте.
Якщо казати про утеплення одних квартир, це утеплить квартиру хазяїна, але при цьому це приведе до часткового руйнування стін, тому що буде формуватись точка роси на місцях, де кріпиться мінеральна вата до стіни. І в цьому випадку це може привести в подальшому через роки, через там, може десятки років до руйнування стін. Тому в першу чергу потрібно, якщо говорити про утеплення стін, то фасадну стіну, торцеву стіну в першу чергу можна повністю утеплити, і в такому випадку буде тепліше і в будинку, і хазяївам квартир, які знаходяться з торца, тому що в цих квартирах зачасту температура набагато нижча, ніж в тих квартирах, які знаходяться всередині будинку. Там різниця досягає до трьох градусів по Цельсію. Тому в першу чергу утеплюють торци, і це вже дасть ну, зрозумілий ефект тим, хто це буде робити.
Є ще один теж варіант розповсюджений, коли утеплюють стояк, де житлові квартири знаходяться, і залишають неутепленими сходові прольоти. Чи не виникне тут також такий дисбаланс тієї точки роси?
Ну, я б не рекомендував би робити такі заходи, що там на е, сходові клітини ми не утеплюємо, утеплюємо тільки квартири. Якщо ми беремо утеплювати фасадну сторону, то утеплювати потрібно повністю весь будинок. Від початку і до кінця. Його дах можна робити частками, наприклад, попід'їздно. Тобто зробили, в цьому році зробили один під'їзд, в другому другий, в третьому третій. І це дасть зрозумілий ефект, і люди, але і люди, ну, люди побачать цей ефект. Питання в тому, чи готові люди, ну там сусіди з четвертого під'їзду чекати, поки утеплюють будуть перший. Чи не визове це, ну, скажімо так, не, нерозуміння одних людей іншими. Тут питання домовленості багатоквартирного будинку, питання спілкування з сусідами, прийняття рішень на загальних зборах. Це також дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, пліснява в квартирах з'являється не через оце утеплення стін та міжпанельних швів?
Пліснява з'являється в випадку, коли оциріває стіна. Тобто стіна, це частіше всього пліснява з'являється в панельних будинках, так званих хрущівках, в яких е, промерзає стіна, і волога, яка залишається внутрі будинку, вона е, потім е, стає вже пліснявою, і тоді потрібно багато зробити, щоб її витравити, цю плісняву, тому що е, вона дуже, е, дуже погано впливає і на здоров'я людини, на дихальні шляхи, тому з цим потрібно відразу боротися. І якщо ви живете в хрущівках, то потрібно утеплювати стіну хоча б знутри, або встановлювати а, батареї, щоб відповідала нормам, тому що в нас зачасту в таких кімнатах вуглових можуть стояти менші по розмірам батареї, старі батареї, які не прогрівають. Сучасна батарея, якщо встановити її там в кімнату вуглову, вона дасть більше температуру тепла і плісняви вже не буде.
І давайте будемо підсумовувати нашу розмову, що не пізно зробити зараз пересічному українцю, аби підвищити енергоефективність свого будинку, враховуючи, що вже перше листопада.
Ну, реально, те, що можна зробити, це замінити вікна і двері в під'їзді. Це реально, це а, В порівнянні з витратами це швидка окупність проекту. Ми повинні констатувати, що у людей на сьогодні не вистачає коштів, і тому це реально те, що можна зробити. Є варіанти встановити І Т П, встановити багато чого іншого, втеплити труби в підвалі, але вони не дадуть реального ефекту в короткостроковий період. Холодно буде цією зимою, а не через два-три роки. Тому я б рекомендував замінити вікна в під'їздах, замінити двері в під'їзді, і це дасть реальний ефект.
Шановні глядачі, дослухайтеся до цих порад.
Дякуємо.
Це був Олег Попенко, співголова волонтерського фонду «Довіра та допомога». Гарного вам вечора.